Документи.
Будь ласка. Не фотографуємо.
Це документ чи це...
Не фотографуємо.
Добре, я вголос читаю. Король Михайло Володимирович, заступник начальника відділу.
Не фотографуємо.
Я, я, я не фотографую, подивіться. Я світло роблю.
Що?
Не фотографуємо.
Це не фото, це
Дивіться.
Добре.
фонарик. Заступник начальника відділу поліції ГУ Н П до одинадцятого дванадцятого двадцять першого дійсне, видане одинадцятого дванадцятого сімнадцятого, номер нуль дев'ять одинадцять нуль вісім. Король Михайло Володимирович.
Все?
Добре. Зараз ми хочемо повідомити про злочин строку давності.
Будь ласка,
Хто ви такі?
Так, так, так.
я, я вам представлю.
Що ви хочете?
По відділу зараз під час карантину ви не будете вільно ходити.
Що?
Будь ласка, є чергова
Так, звісно. Це хто собі таке вирішив?
Я ходжу по своїй землі.
є світло чергової частини. Ви в черговій частині.
У вас злочинці там знаходяться, а ви, а ви мені тут...
Добре. Добре. Ми даних злочинців опитали, приймаємо рішення.
Що добре? І що?
Далі. Ви, будь ласка, по вашому зверненню. Будь ласка, пройдіть в чергову частину, якщо ви хочете написати звернення.
А ви що, маєте право обмежувати когось пересування?
А, а ви, ви маєте право обмежувати мої, мої, мій рух по, по території України?
Ні, це не територія України, це є приміщення, це, це є приміщення, це є, при, це є приміщення, це є приміщення
Що що? Що що? Я... Це не територія України? Ви чуєте? Якесь чудо, від... якесь чудо
Спокійно, спокійно.
поліції.
відмінило Конституцію України.
Це є приміщення відділу поліції.
Це є не територія, це є не територія України.
Це приміщення відділу поліції.
Так.
Боже, ти, ти, як вас взяли на роботу?
Привласнене, так?
Це є територія України, в першу чергу. Територія України. Він говорить, що це є це не територія України, а приміщення Національної поліції. У вас тут, може, десь тут є кордон митний?
За межами території, та знаходиться.
У вас є кордон митний, скажіть? У вас є митний кордон тут, скажіть? У вас є митний кордон тут?
Ні, я начальник відділу.
Добре, нам треба, що нам треба?
Ти в чаті, ти в прямому ефірі.
Стіл? Та, та.
Е, народ України, отака ситуація. Ми на сьогоднішній день знаходимося не на території України, як говорить якийсь там, хто він є, я не знаю.
Заступник начальника ГУНП.
А ми, на, а ми знаходимося на, не на території України, а на території е, поліції, як він сказав, на те- території приміщення поліції. Вам зрозуміло?
Поліції, це вже не територія України, так.
Це не територія України, розумієте?
Да.
Це не територія України. Ха.
По словам, по словам, е...
Ось так. Нам треба...
Скажіть конкретно, що, ви, що я казав, що ви...
А чого ви вийшли до нас, скажіть?
Ні, мені повідомив мій керівник про те, що я, можливо, обмовився під час того, що сказав, що відділ поліції на території України.
Так. Так. Дивіться, тут стоїть десять українців, і ми, і я, я це чув, і в нас є стрім, і в нас є прямий ефір був, і ми показали Павлу, вашому начальнику, що
Так.
Мусимо якось то спростувати.
таке дійсно було, і я би хотів зрозуміти, це що є сепаратизм, що відділ поліції є, е, не, не є територією України.
Ні, може, може, ні. Е, ні.
А що це таке?
Пане Вікторе, давайте не будемо
Ні,
ні.
влаштовувати інтерв'ю.
давайте по суті, так.
Людина має думку, ми спілкуємося.
Ні, ні. Ні, ні. Ні, ну чого сюди
Я,
Все.
вийшли?
я мож, мож,
Мусили там
Ви присягали народу України.
Чекайте, чекайте.
можливо, можливо, я обмовився, але Але е, відділ поліції номер один, це Ш- Шевченківський відділ поліції, знаходиться на території України.
люди почують.
А то, що ви сказали, що. е,
Можливо, я обмовився.
Сказав чоловік, що обмовився.
Можливо, я
Так ви, так ви
Як можливо?
обмовився.
можливо чи.
Можливо, я обмовився. Я...
А якщо ми вам зараз покажемо відео, то, то, то можливо ви прийшли.
Можливо. Ну, значить, я обмовився.
Ага, ви обмовились.
Віктор, Віктор. Тобто людина
Значить,
Людина
визнає, що ви служите
Стоп,
визнає, що він обмовився.
поліції,
почекайте, давайте так, на пів
Давайте.
е, народу.
шишки не буває. Ви- Що ви конкретно хотіли? Ви хочете. е, Що ви хочете? Давайте чітко. Що ви хочете?
що саме?
От ви вийшли для чого?
От стоять українці. Ви вийшли для чого?
Я вам уточнити вам, що відділ поліції знаходиться на території України.
Так. Так. Так.
Так.
Тобто те, що ви сказали, ви кажете,
Так. А то, що ви сказали, що відділ поліції.
Чоловік каже, що він обмовився.
Можливо, я обмовився. Можливо, я обмовився.
як можливо.
Так.
Ви обмовились чи не обмовились?
Ну, значить, я
Обмовився?
А, ви обмовились.
обмовився. Так.
Ну, все нормально.
Так, і, і.
Ну, якісь там вибачте таке.
Ну, якесь далі.
Ми вже підказуємо.
Ні, давайте ви не перетворюйте, не, не, не потрібно цього перетворювати.
Не, не творі- Відносно вибачення це, я нікого не образив.
Що? Що це?
А тепер
Мене образили як українця.
Я, не, я, ні- я нікого не образив.
мене образили.
Мене образили.
Пане Віктор, не потрібно.
Що це за...
Е, Михайло Володимирович, йдіть, будь ласка, працюйте.
Ви, ви мене образили як українця.
Ідіть, будь ласка, працюйте.
Це... Ні, підійдіть сюди.
Я не можу сказати, перепрошую,
Е,
А що,
перепрошую,
Ми ще з
можливо?
хлопці.
вами не завершили розмову,
ні, зачекайте,
Перепрошую, хлопці, я
алло.
ви не створюйте мені е, інтерв'ю тут,
обмовився. Ні, я...
У нас ще питання
Ні, ні.
Що, що,
перепалки.
були до нього.
що?
Він
Ви
Дивіться,
відпустив злочинців.
питаєтеся мене.
хлопці, напевно,
Вас цікавило, чи, чи
Так а ви що? А ви, ви за
Ні,
чоловік вважає, чи, чи я за нього відповідаю.
нього відповідаєте?
Вас цікавило, чи чоловік вважає відділ поліції територію України. Він сказав, що він обмовився.
Ну так хай принесе вибачення перед українцями.
да він взагалі не сказав. Він прийшов, він прийшов і каже, ви знаєте, можливо, я обмовився, а
ви розумієте, чому вони, я думала, не буду знімати, але там просто
Йому що?
можливо, ні. Що це за...
відео пішло вже, розумієте? І,
Я розумію, що він.
Йому западло вибачитись перед українцями чи як?
та, та, і тому мусили зараз, він міг би сказати, перепрошую, я вибачу, я,
Пане Віктор, не влаштовуйте інтерв'ю, таке, як ви влаштовуєте.
Я, я нічого не влаштовую. Це чудо само сказало, що, Укра... що поліція не є територією України. Він сказав, можливо, я обмовився.
Послухайте мене, підбирайте, по-перше, слова. Він сказав, що він обмовився, а
Так по- я вибираю. Так.
Він...
неможливо обмовився.
Ну так скажи, ребята, я, в- я обмовився, про- перепрошую вас.
Тобто ми витягнули з нього.
да, я, можливо,
Це він...
І, і пішов звідси.
ми йому
Це
Він це сказав.
допомагаємо.
ми, це ми з нього витягнули.
А ви вибачаєтесь замість нього.
Він сказав,
Для,
Я не
можливо, я
ти ви
вибачаюся ні слова.
обмовився.
вибачалися до того. Для чого?
Я не вибачаюся ні за слово.
Він є, він є мужчина чи він є тряпочка?
Сказав би, я служу народу України,
Та, ми йому навіть
Сказав би, люди,
честь віддав би і пішов би.
допомогли.
перепрошую, я сказав не так.
Якщо йому не вистачає духу, то йому і не треба сюди виходити.
А він, можливо, я обмовився,
На пів шишечки він
Хлопці, переп...
можливо, я не
Ні, я,
прийшов, блін.
обмовився.
можливо, обмовився.
Я
Добре,
Можливо, я
Але
які,
можливо, що це за
обмовився.
які ще питання є до мене?
я можливо обмовився?